Дана вилочка з гідравлічним блокатором, і ще можна його так напів закривати, і вилочка стає тугіша. Також має повітряну камеру, сюди спеціальним насосом накачується повітря, і вилка стає жорсткішою. Треба м'якшу, можна спустити. І ще додатково підрегульовується блокатором. Вилочка Удінг, хороша, якісна. Велосипед популярний, Cronus Centurion з 29 колесами. Ціна такої модельки 23 500. Але гляньте, наскільки гарно він укомплектований. Алюмінієві втулочки Novatec. Це вже хороші якісні втулочки. Шиманівські гальма гідравлічні, резина Continental, Race King, універсальний протектор, такий по асфальті гарний накат має. І якщо заїжджаєте на бездоріжжя, теж є по бокам зацепи і їде дуже-дуже добре. Ергономічні гріпси, шиманівські манетки на 8 швидкостей. Спереді шатун на 3 зірки, алюмінієвий шиманівський. Ацера спереді, позаді теж ацера і касета вісімка. Це вже якісний велосипед, алюмінієві обода, пістоновані, розмір рами 19,5 дюймів. Троси прокладені всередині, сидіння хороше, з вентиляцією. Ще от можна вчепити на такий велосипед дитяче крісло. До речі, таке крісло 2,5 коштує, португальське, хороше, якісне. Дані велосипеди доступні в наших магазинах. Приїжджайте, тестуйте. А хто хоче новою поштою, 500 гривень завдатку, пакуємо в коробочку. День-два велосипед у вас. Доставку оплатимо ми.